Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тікток канал News Ukraine Live публікує розмову з продавчиною на ринку, яка звернулася до депутатів. Далі мовою оригіналу. Коротеньке відео.
Всю Верховну Раду в братську могилу заживо. Вони відправляють наших чоловіків на війну, відправляють братів, чоловіків. Їх там, вони гинуть, а вони де знаходяться? Де вони знаходяться? Чого вони не впереді? Чого їх діти не впереді? Чого наші там де повинні бути?
В той же час у соцмережах спалахнув скандал після того, як стало відомо про запровадження першим віце-прем'єр-міністром, міністром економіки Юлією Свириденко ініціативи випускати військовозобов'язаних за кордон за умови внесення застави у двісті тисяч гривень, що обурило українців. Ініціативу активно обговорюють у Фейсбук. Зазначимо, що згідно з ініціативним нею рішенням Кабінету міністрів першого вересня представники бізнесу дозволять виїжджати за кордон у тижневе відрядження за умови виконання низки вимог. Одна з них – застава у двісті тисяч гривень. Термін, на який можна буде залишити Україну, становить до семи днів включно. Це смішно і плачевно. Депутати роблять тільки для себе, то держслужбовці у відпустку їздять, тепер бізнес із захмарною зарплатою. Тобто ФОПи у прольоті та і звичайні працьовиті українці теж у прольоті, розчарована, написала Галина Єрмоленко. Рабовласники на марші, прокоментував нововведення Павло Себастьянович. Слуги народу себе відчули просто феодалами, погодився за ним Олександр Кравченко. Ну так, і двісті тисяч застави, так і напишіть. Багатим українцям набридло сидіти без моря, Віденської опери та міланського шопінгу. Нехай біднота воює, а забезпечені українці нарешті поїдуть тусити. Все як завжди, констатував Дмитро Богдан. Нічого нового, бідні воюють і гинуть, багаті тікають, підкреслив Степан Петрович. Експерти також скептично оцінюють користь цієї ініціативи для бізнесу. Банки почнуть видавати кредити у сумі двісті тисяч для застави під виїзд. Ось і довгоочікуване стимулювання кредитування, написав колишній народний депутат і член Ради Нацбанку Василь Горбаля. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.